Ця країна має одну з найрозвинутіших економік в Океанії. Розташувавшись в Меланезії, вона складається з 332 островів, із яких заселені лише 106. Тут здавна практикували канібалізм, а мешканці цієї країни зажили репутації хоробрих воїнів навіть серед європейців. Це Республіка Фіджі, тропічна країна, відома своєю екзотичною культурою і мальовничими островами. В нашому новому відео ви дізнаєтесь про історію цієї країни, її географічні і економічні особливості, а також про те, як бутильована вода стала головним експортним товаром Фіджі. А перш ніж ми продовжимо, підпишіться на наш канал, якщо не підписані, поставте лайк і прокоментуйте це відео. Це нам дуже допоможе. Дякуємо! Щонайменше 3500 років тому на Фіджі прибули перші поселенці, які привезли з собою низку харчових рослин, свиней і стиль кераміки, який сьогодні відомий під назвою лапіта. Пізніше ця культура поширилась з Фіджі на Тонга і Самоа, де виникли перші виразно полінезійські культури. На Фіджі поселенці в більшості районів жили невеликими громадами біля укріплень на гірських хребтах і вели підсічно-вогневе землеробство. Однак у родючих районах дельти південного сходу острова Віті-Леву були великі концентрації людей. Ті поселення, в основі яких було інтенсивне вирощування таро з використанням складних іригаційних систем, були захищені масивними кільцевими укріпленнями. Традиційне фіджийське суспільство було ієрархічним. Лідерів обирали відповідно до рангу, який ґрунтувався на походженні та особистих досягненнях. Організовані через місце проживання та спорідненість, як от через матакалі або клани і житлові підклани, фіджійці брали участь у гнучкій мережі альянсів, які тоді об'єднували громади, а іноді змушували їх протистояти одна одній. Шляхом союзу чи завоювання громади могли утворювати конфедерації на чолі з верховними вождями, а війна була повсюдним явищем. У X столітті в Океанії утворилась імперія Тонга, яка на піку своєї могутності охоплювала території сучасної Тонга, Ніує, Самоа, Тувалу та Фіджі. Вважається, що засновником цієї імперії був легендарний напівбог Ахоїту в 950-х роках. Його наступники успадкували титул Туї Тонга та поєднували роль військово-політичного і релігійного лідера. Розквіт імперії відбувся в XI і XII століттях, коли 10 та 11 правителі імперії Момо і його син Туї та Туї здійснили масштабну територіальну експансію на оточуючі острови. В цей час до імперії було приєднано Самоа та Фіджі.
Однак у 13 столітті імперія Тонга почала занепадати, і Фіджі позбавились її впливу. З протяжністю в 1000 кілометрів зі сходу на захід Фіджі була країною багатьох мов. В той час у країні були побудовані вражаючі великі плавні засоби з оснащеними вітрилами під назвою друа, а деякі з них експортувалися до Тонги. Сформувалася характерна сільська архітектура, яка склалась з общинних та індивідуальних буре та вале будинків, із вдосконаленою системою валів і ровів, які зазвичай будували навколо більш важливих поселень. Свині були одомашнені для їжі, а різноманітні сільськогосподарські плантації, такі як банани, існували з найранішніх років. Водопостачання сіл здійснювали за допомогою побудованих дерев'яних акведуків. Фіджійці жили в суспільствах, очолюваних вождями, старійшинами та відомими воїнами. Духовні лідери, яких часто називали бете, також були важливими діячами культури, а виробництво і споживання якони, також відомої як кава на Вануату, були частиною їхніх церемоніальних і громадських обрядів. Жителі Фіджі розробили грошову систему, де відшліфовані зуби кашалота, які називались табуа, стали валютою і засобом обігу. Існував також тип письма, який сьогодні можна побачити на різних петрогліфах навколо островів. Фіджійці розвинули і текстильну промисловість з плетеної кори, яку використовували для виробництва вітрил та одягу. Першими європейцями, які помітили острови Фіджі, були голландський дослідник Абель Джансун Тасман, який пройшов північно-східну околицю групи в 1643 році, і капітан Джеймс Кук, який проплив повз південно-східні острови в 1774 році. Фіджійці вразили Кука і його матросів, які описували тубільців як грізних воїнів, лютих канібалів і будівельників найкращих суден Тихого океану. Аборигени називали свою домівку Віті, але сусіди-тонганці називали цю країну Фісі. І саме цією назвою з іноземною вимовою Фіджі, вперше оприлюдненою капітаном Джеймсом Куком, сьогодні і відомі ці острови. На початку 19 століття європейці почали проявляти комерційний інтерес до островів, адже знайшли там сандалове дерево в районі затоки Буа в південно-західній частині Вануа-Леву. Трохи більше ніж за десятиліття легкодоступні запаси сандалового дерева вичерпалися, але європейці знову відвідували Фіджі для торгівлі на островах. Після того, як більшу частину сандалового дерева було зрубано бандами іноземців, збирання врожаю беш-де-мер, морських безхребетних, які разом із морськими огірками і стали основними товарами на Фіджі, залучало велику кількість фіджійців до збору, очищення та сушіння.
До 1860-х років Фіджі приваблювали європейських поселенців, які мали намір створити плантації, щоб отримати вигоду від буму цін на бавовну, спричиненого громадянською війною в США. Почалися суперечки щодо землі та політичної влади всередині між європейськими та фіджійськими громадами, а також виникли проблеми з робітниками, привезеними з інших тихоокеанських островів. Ці фактори сприяли насильницьким протистоянням, загострювали нестабільність фіджійського суспільства та зумовлювали те, що жоден фіджійський вождь не міг нав'язати своє правління всій групі островів. Спроби європейців створити уряд були приречені через жадібність і фракційність їхніх членів, а також через втручання європейських урядів і консулів. Таким чином, імперське втручання стало неминучим. 10 жовтня 1874 року, після переговорів, які призвели до пропозиції про беззастережну поступку, Фіджі стало колонією британської корони. Політика першого губернатора сера Артура Гордона мала вирішальний вплив на формування історії Фіджі. Гордон вважав себе захисником фіджійського народу і тому запровадив політику, яка обмежувала їх участь у комерційних і політичних подіях. Був заборонений продаж фіджійської землі. Фіджійці оподатковувалися сільськогосподарською продукцією, а не готівкою, і вони управлялися через систему непрямого правління, засновану на традиційній політичній структурі. Для того, щоб зберегти цю політику, але заохочувати економічний розвиток нової колонії, Гордон сприяв залученню індійських робітників, найманих за контрактом, і інвестиціям австралійського концерну Colonial Sugar Refining Company для створення плантацій цукрової тростини і переробних заводів. Індійських мігрантів заохочували стати постійними поселенцями після укладення їхніх контрактів, навіть незважаючи на те, що для продажу було мало землі, а політичні права мігрантів були обмежені. Після припинення дії системи контрактів у 1920 році невдоволення індійців через політичні та економічні проблеми спричинило страйки та кинуло виклик комерційному та політичному домінуванню невеликої європейської спільноти на островах. Під час Другої світової війни Фіджі було окуповано союзними силами, і батальйон фіджійців брав участь у кампанії на Соломонових островах як розвідники. Індійці, чия історія роботи за наймом на Фіджі викликала у них скарги щодо нерівного ставлення у суспільстві, відмовилися служити з політичних міркувань, включаючи той факт, що армійським добровольцям з Фіджі пропонували нижчу зарплатню та умови, ніж європейцям. Отже, армія, яка була збережена після війни, залишалася виключно фіджійською, за винятком жменьки європейських офіцерів. Індійці також відмовилися рубати тростину за запропонованими низькими цінами. І у 1970 році, на 96-річчя приєднання Фіджі до британської корони, ця країна з непростим етнічним складом населення проголосила незалежність.
Фіджі знаходиться в Меланезії, частині Океанії в південному Тихому океані, за 2000 кілометрів на північному сході від Нової Зеландії. Архіпелаг Фіджі розміром 18 300 квадратних кілометрів складається з 332 островів, із яких близько 106 заселені постійно, а також 522 менших острівців. Більшість з островів країни були утворені вулканічною активністю 150 мільйонів років тому. Два найважливіші острови країни – Віті-Леву і Вануа-Леву, на які припадає близько трьох чвертей загальної площі землі країни, і понад 87% населення країни з менш ніж мільйона жителів. Також до складу країни входять острови Тавеуні і Кадаву, третій і четвертий за розмірами відповідно, як і групи островів Маманука, Ясава, Ломаївіті і Лау. До речі, група островів Ясава є надзвичайно популярними серед туристів через низку бюджетних курортів, які були побудовані на них. Цікаво те, що до 1987 року ці острови залишалися закритими для відвідувачів, оскільки їхній король, який не контролювався центральним урядом Фіджі, відмовлявся приймати туристів. Територія Фіджі має гірську місцевість і щільно вкрита густими тропічними лісами, а найвищою точкою архіпелагу є гора Томаніві з висотою 1324 метри над рівнем моря на острові Віті-Леву. На ньому ж знаходиться і столиця Фіджі – місто Сува, в якому проживає майже три чверті населення країни. Іншими важливими містами є Наді, в якому знаходиться міжнародний аеропорт, і Лаутока, друге за розмірами місто Фіджі з великими млинами цукрової тростини і морським портом. До речі, міжнародна лінія зміни дат проходить прямо через острів Тавуні на Фіджі. Фіджі – це справжній рай для дайверів, сноркелерів та плавців. Близько 90% країни складається з води, тож ви можете поспостерігати за приголомшливими кораловими рифами і надзвичайними видами тропічних риб на понад 4000 квадратних кілометрів води. Фіджі має три офіційні мови – англійську, фіджі і хінді. Переважна більшість земель належить корінним фіджійцям. Землю тут називають Ітавея, і вона ділиться між кланами. Лише близько 8% земель є приватною власністю, а 2% контролюються урядом. Одним з найдивовижніших фактів є те, що канібалізм був значною частиною фіджійської культури до впровадження християнства в Україні. Музей Фіджі вказує, що згідно з археологічними даними, цьому звичаю щонайменше 2,5 тисячі років. Були знайдені різні археологічні пам'ятки з доказами того, що ця практика була значно поширена на острові. Методистський місіонер преподобний Томас Бейкер і сім його послідовників були останніми зареєстрованими жертвами канібалізму на Фіджі у 1867 році.
Точна причина канібалізму на Фіджі ще не встановлена. Однак було запропоновано декілька причин. Наприклад, це давало комусь контроль над своїми ворогами. Жителі Фіджі також вважали, що поїдання чиєїсь плоті дозволяє володіти їхніми знаннями. Найпопулярнішим видом спорту в країні є регбі. Цей спорт настільки популярний, що в країні зареєстровано понад 80 тисяч гравців в регбі, тобто ледь не кожен десятий житель Фіджі. Найпопулярнішою стравою на Фіджі є кокода – салат сирої риби, схожий на севіче з Південної Америки. А традиційні страви на свята готують під землею, в підземній печі під назвою лово, виготовленої із землі, вугілля і гарячих каменів. Як ми вже згадали раніше, кава є невід'ємною частиною церемоній на Фіджі. Відвідайте будь-яке село країни, і ви, ймовірно, матимете можливість спробувати цей напій. Корінь кави розтирають, змішують з водою та проціджують у миску, яку люди передають один одному, а напій має мутний кокосовий смак і п'янкий ефект. До речі, якщо вас занесло у фіджійське село, існує важливе правило. Попросіть побачити старосту села, зробіть йому подарунок і зніміть капелюха. Староста є єдиною людиною, яка може носити його. Якщо ж ви не знімете головний убір, це може бути сприйнято місцевими жителями як образа. Якщо ви вирішили помандрувати на Фіджі, майте на увазі, що сухий сезон триває з травня по жовтень, тож обирайте дати для подорожі завбачливо. Зважайте на те, що вам буде важко знайти банкомати на Фіджі. Готівка все ще залишається найпопулярнішим методом платежу на островах. Як і на Науру і Кірібаті, у місцевих своєрідна концепція часу. Все відбувається неквапливо, а розклади не надто чіткі. Майже 5 століть тому на острові Бега плем'я Савау запровадило церемонію ходіння по розпеченому камінню. Ця традиція згодом стала одним із найпопулярніших заходів на Фіджі, яка передавалася із покоління в покоління. Сьогодні відвідувачі можуть побачити цю практику в деяких готелях і курортах. З моменту проголошення незалежності на Фіджі відбулось 4 військові перевороти. Їхньою основною причиною була міжетнічна напруга між корінною більшістю фіджійців та індо-фіджійською меншістю, нащадками найнятих робітників, привезених з Індії в колоніальну епоху. Ця напруга проявляється в політичній боротьбі за владу між двома групами. Військові, серед яких історично домінували корінні фіджійці, часто втручалися в політику, посилаючись на необхідність захисту інтересів корінного населення та підтримки стабільності. У 2006 році військовий командувач Френк Байнімарама захопив владу в результаті безкровного перевороту, останнього на Фіджі на сьогоднішній день, заявивши, що обраний уряд корумпований і сприяє етнічній дискримінації. Згодом Байнімарама перейшов до цивільного правління та залишався при владі до 2022 року.
Ще з колоніальних часів основою економіки Фіджі стало вирощування цукрової тростини. Вперше завезена британськими колоніалістами у 19 столітті, її вирощування швидко змінили структуру економіки та суспільства Фіджі. Зокрема, щоб задовольнити зростаючий попит на цукор, з Індії було завезено багато контрактних робітників, зокрема з регіонів Уттар-Прадеш і Біхар. Протягом десятиліть цукрова промисловість процвітала, приносячи значний дохід для Фіджі та використовуючи багато робочої сили. Домінування цукрової індустрії почало зменшуватися наприкінці ХХ століття через низку факторів. Закінчення пільгового торгівельного договору з Європейським Союзом у поєднанні з посиленням глобальної конкуренції та зниженням цін на цукор завдали сильного удару по експорту цукру з Фіджі. Так, частка цукру сирця в загальному експорті країни знизилась з 32% у 1996 до 4,8% у 2022 році. В цей же час зростала важливість іншого експортного товару – питної води. У 1996 році канадський бізнесмен Дейвід Гілмор заснував компанію fiji water. Підприємство почало розливати воду з незайманого артезіанського джерела на острові Якара, що лежить на південь від узбережжя Віті-Леву. Рекламована як найкраща вода на землі, бренд fiji water став глобальним феноменом, регулярно з'являючись на столах елітних ресторанів і в руках зіркових акторів. Сьогодні бутильована питна вода цієї компанії – експортний товар номер один в країні. У 2006 році в США навіть здійнявся скандал через компанію, адже вона запустила рекламу цієї води зі слоганом «На етикетці написано Фіджі, тому що її розливають не в Клівленді». Серед інших експортних товарів Фіджі можна згадати золото. Хоча країна і не має великих запасів цього дорогоцінного металу, все ж на острові Віті-Леву знаходиться золота шахта Ватукоула, яка працює вже понад 80 років. Історична країна вже понад 5 десятиліть експортує футболки та іншу текстильну продукцію, в першу чергу завдяки колоніальній спадщині, угодам про преференційну торгівлю з Австралією і Новою Зеландією 80-х років і дешевій робочій силі. Хоча останнім часом вага цієї індустрії в загальній структурі економіки Фіджі зменшується. Також в країні є ще дві значні статті товарного експорту – перероблене паливо і риболовля. Як ви можете здогадатись, у Фіджі немає власних запасів нафти. Натомість країна імпортує сиру нафту з Сінгапуру, транспортує її до єдиного нафтопереробного заводу в країні Fiji Petroleum Corporation, який переробляє її на різні нафтопродукти, які потім експортуються в інші країни Океанії, як от Тонга і Тувалу. А різноманітність риб і морепродуктів у водах цієї країни і справді вражаюча, і включає в себе тунець, скумбрію, люціана, окуня та різноманітну рифову рибу.
Таке природнє багатство підтримує процвітаючу рибну промисловість Фіджі, як для внутрішнього споживання, так і для експорту. Неважко здогадатися, що з 90-х років в країні стрімко розвивається і туристичний сектор. Завдяки усім цим індустріям, а також багатству місцевих лісів, мінералів і вод, Фіджі має одну з найрозвинутіших економік в Океанії. Та навіть з усім цим ВВП на душу населення країни залишається доволі низьким, що, звичайно ж, призводить до зростання еміграції. Так, в червні 2024 року уряд збільшив пенсійний вік з 60 до 62 років. Один із заходів, спрямованих на вирішення проблеми витоку робочої сили. Так, з липня 2022 по грудень 2023 з Фіджі емігрувало понад 50 тисяч жителів, зокрема до Австралії і Нової Зеландії. І це в країні, де не проживає і мільйона мешканців. Такий відтік мізків має далекосяжні наслідки для економіки Фіджі. І, на жаль, ця тропічна країна не може конкурувати зі значно заможнішими країнами регіону за прихильність своїх громадян. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український ютуб.